Ось така висока буде коштувати 240 гривень, а ось така поменша буде коштувати 120 гривень.
А за ось такі ялинки просять від 400 до 900 гривень. Нинішні цінники на хвойні такі ж, як і торік, переповідає продавчиня, вона ж майстриня лісорозсадника пані Надія. Та клієнтів, говорить, обмаль, і ті надають перевагу меншим деревам.
Тому що в квартирах велику поставити дуже тяжко.
Новорічне дерево завчасно вирішив придбати черкащанин Владислав. Каже, святкувати, як завше, не будуть, але планують хоч трохи прикрасити оселю.
Але хай хоча б ялинка буде, хоч якось буде прикрашати домівку. І так мало радісті на моментів.
Попит знизився, тож і дерев заготовляють менше, пояснює головний лісничий Денис Івлєв.
Взагалі ми кожного року реалізовуємо від 3 до 4 тисяч новорічних ялинок.
Хвойні зростають ось на таких ділянках. Кримська сосна цьогоріч як ніколи красива, каже пан Денис. Дерево висотою 1,5-2 метри зростає щонайменше 5 років.
Кожного року ми проводимо як і ручні догляди, так і механізовані, для того, щоб дана ялинка вона була краще сформована.
Вкладають у них чималу працю, тож і охороняють їх посилено. Щодня у лісах патрулюють, розповідає помічник лісничого Артем Макотринський.
Вислуховуємо, чи, можливо, десь пилка працює, якісь голос правопорушників.
Так, за зрубані дерева громадяни мають сплатити від 510 до 1020 гривень, а посадові особи – від 2550 гривень до 5100 гривень.
Ще, крім того, нараховується шкода державі, яка обчислюється згідно такс. І за деревце до 10 сантиметрів діаметру близько 500 гривень, від 10 до 14 сантиметрів близько 1000 гривень і від 14 до 18 – 2,5.
Прочісують насадження пішки та машиною.
Якщо це береться добове патрулювання, ми проїжджаємо приблизно 140-150 кілометрів.
А поміж рейдами зігріваються теплом багаття. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.